Як не крути, піратство давно стало невід'ємною частиною нашого життя. Без нього ми б навряд чи познайомилися з іграми в дитинстві. Але тільки завдяки продавцям піратських ігор ми змогли купити якусь гру на ринку за три копійки і радіти її, перепроходячи її раз за разом. Ну а зараз з розвитком інтернету купувати ігри стало простіше і доступніше. Це все стало можливим завдяки додаванням регіональних цін, розвитку цифрової дистриб'юції і лояльності видавців та розробників. Звісно, й досі є люди, які не розуміють, навіщо купувати ігри, якщо можна завантажити їх безкоштовно. Але суперечки щодо цього проводяться й досі. Тому я подумав, чому б не розібратися в тому, що є добре і що погано у піратстві. Козаки та козачки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich. Ми давно з вами не бачились у такому форматі і, чесно кажучи, я дуже радий повернутися. Ну а сьогодні я пропоную обговорити, як і коли вперше з'явилося інтернет-піратство, де відбувся перший обмін піратським контентом, в якій країні найбільший відсоток використання піратського програмного забезпечення, що найчастіше піратять, яким чином пірати рятують індустрію відеоігр і не тільки від занепаду, і врешті-решт, як би це не звучало, виявимо основні плюси і мінуси цієї незаконної діяльності. Всім приємного перегляду! Інтернет-піратство як явище почало формуватися ще наприкінці двадцятого століття, проте його коріння сягає глибше в історію комп'ютерного піратства. Саме поняття піратства в контексті інтелектуальної власності вперше з'явилося ще в тексті Бернської конвенції, яке було написано аж в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Якщо коротко, то ця конвенція передбачає для авторів, таких як письменники, музиканти, поети тощо, інструменти, за допомогою яких вони можуть контролювати як, коли і хто використовує їхні твори. Вона ґрунтується на трьох основних принципах і має низку положень, які в свою чергу визначають мінімальний рівень охорони. Якщо комусь цікаво, посилання на статтю я залишу в описі під цим відео. Історія комп'ютерного інтернет-піратства стала реальним після введення можливості обміну файлами між користувачами. Перші випадки широко відомого піратства відбувалися в сімдесятих-вісімдесятих роках через Bulletin Board System або бі бі ес, де поширювали програмне забезпечення та ігри. На жаль, точний і перший випадок спіраченого контенту складно визначити, бо це явище розвивалося поступово і у різних формах. І вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Конгрес США визначив комп'ютерні програми як об'єкти інтелектуальної власності. І це, так скажемо, відкрило двері для комп'ютерного піратства. І одразу стало першим етапом, коли копіювання та поширення програм без дозволу стали порушенням авторського права. І з появою інтернету наприкінці дев'яностих років і сервісів, таких як Napster, піратство стало більш помітним і обговорюваним.
Воно почало набирати масштабів з появи перших піратських компаній, назви яких ви всі прекрасно знаєте. Отож ми з вами поверхнево розібралися в історії появи саме комп'ютерного інтернет-піратства. А тепер давайте маленький інтерактивчик, в якій країні, на вашу думку, зараз піратять найбільше, і в якій країні цей відсоток сягає майже до нуля. Даю вам маленьку підсказку, країни ес ен де не входять навіть у топ п'ять. Коротше, кладіть відео на паузу і пишіть у коментарях свої здогадки. Ну а я поки що продовжу. Щорічно експерти організації бі ес ей випускають рейтинг країн світу, в яких оцінюється рівень використання ліцензійного програмного забезпечення. Це така собі асоціація виробників програмного забезпечення, створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, яка представляє інтереси низки найбільших у світі розробників програмного забезпечення. У своєму щорічному звіті експерти підраховують, яка питома вага програм, що використовуються без купівлі ліцензії, або, простіше кажучи, відсоток зламаних програм у загальній часті програмного забезпечення. Також тут оцінюється середній розмір збитку у доларах США, який завдає країни-виробникам софту, нелегально використовуючи їхні програми. У бі ес ей зазначають, що використання піратських програм сприяє зростанню кібератак і пов'язане з фінансовими втратами. Зараження неліцензійного програмного забезпечення шкідливими програмами обходяться компаніям по всьому світу у триста п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів на рік. Цифра і правда страшенна. І що цікаво, у звіті бі ес ей наводиться статистика, згідно з якою, що програма, яку найчастіше використовують без купівлі ліцензії, це Windows. Хто думав, що це WinRAR, кладіть лайк. Ну а країна, в якій найбільший рівень піратства у світі, це Лівія. Кількість взламаного програмного забезпечення становить дев'яносто відсотків від всього. Після неї іде Венесуела, Зімбабве, Ірак та Ємен. Ну а самі добропорядні громадяни, а вже ж у США, Японії та Новій Зеландії. Правда, ця статистика була написана ще на момент дві тисячі вісімнадцятого року, але я думаю, що з тих пір особливо нічого не змінилося. Отож, повертаємося до питання ігрового піратства. Як давно ви грали в демо-версії ігор? Не в бети, не в альфи, не в гами, а в демо. Так, в цьому році було парочку демок. Final Fantasy сім Rebirth, Stellar Blade і... А, точно, Dragon's Dogma два випустила демку, де можна було створити собі персонажа. Оце так щедрість. Демо-версія гри – це її пробник, покликаний показати споживачеві всі свої якості, включно з перевагами і недоліками. Але чим же демо відрізняється від тієї ж самої альфи? А тим, що якщо доступ до альфа-тестування гри необхідно купувати, то доступ до демо-версії гри абсолютно безкоштовний. Споживач вільний безоплатно випробовувати гру і тільки потім вирішити, чи варта вона зароблених грошей. Крім того, якщо альфа-версія гри явно натякає на те, що гра все ще перебуває на стадії розробки, то демо-версія – це, так правило, закінчений продукт. Ну, як це було з Scum and Balls. Ой, вибачте, Skull and Bones. Така собі демка бета-тесту, яка показала нам шедевр Quadra A геймінгу.
Все ж таки, яка чудова річ ця демо-версія. Безкоштовно скачав, спробував, пограв, сподобалося – купив. Але хитрі видавці швидко просікли, що такий спосіб поширення ігр не найприбутковіший, адже комерційний успіх гри перебував у прямій залежності від успіху її демоверсії. А якщо така гра вийшла невдалою, з технічними огріхами або багами? А що якщо споживачі завчасно дізнаються, що розробники не виконали своїх обіцянок? Це ж буде просто кошмар. Набагато краще надавати обіцянок, сказати, що гра перебуває на стадії розробки, і спокійненько продавати її тимчасову версію. За прикладами далеко ходити не треба. Один із них я щойно назвав. Ви розумієте, до чого я хилю? Розробники та видавці за ширмами обіцянок та переносів ховають від нас свої ігри, а ми, віднедавна позбавлені демоверсії, втрачаємо свої кровні гроші. Це така собі лотерея: пощастить або не пощастить. І саме від таких булшітів, які я описав вище, і рятує піратство. Ти собі чекаєш гру, вона виходить, ти читаєш відгуки і сумніваєшся. А у світі геймінгу за сімдесят євро зайвий раз витрачати свої гроші на лотерейний білет не дуже хочеться. А завдяки піратству можна безкоштовно завантажити гру, спробувати її, а потім обов'язково купити її офіційно. Наступне це, так би мовити, сарафанне радіо для людей з невеликими заробітками або тим, кому не дають гроші. Піратські ігри для них це єдиний варіант. Скажімо, що ви розповідаєте другові про гру, яку придбали, що ось вона така класна, прикольний сюжет, а в нього немає грошей. Але пограти йому хочеться. Тоді він скачує піратку і грає в неї. І це дає йому змогу насолодитися цим шедевром. Потім він біжить розповідати іншим друзям, а вони вже купують її. Ну, як мінімум, мені хочеться в це вірити. Просто я особисто був свідком такої ситуації. І чесно кажучи, Death Stranding я пограв, тому що про неї мені дуже круто розповів мій товариш, який її благополучно спіратив. Але обов'язково після того, як ти це зробив, якщо ти хочеш сказати дякую розробнику за творчість, обов'язково купи його продукт. Наступний пункт – це те, що піратство рятує старі ігри. Деякі хороші ігри не можна купити через десятки років. У видавця закінчується ліцензія, а за її продовження потрібно платити. І в цей момент гра зникає з усіх магазинів, а купити її законно більше не можна. І тут вже без піратства ніяк не обійтися. Де ще можна буде завантажити таку гру, як не на зелених сайтах? І, на жаль, є купа ігор, які ніколи не виходили на фізичних носіях або ж продаються тільки на дисках на вторинному ринку. А взагалі-то там список просто величезний. І це я ще мовчу про ігри, які у нас просто не виходили. Щоправда, в більшості це стосується тільки азіатських ігор, але сам факт. А те, скільки фільмів і музики в цьому списку, просто страшно навіть думати. Деякі ігрові видання підраховують збитки, яких завдає ігровій індустрії піратство. Цифри там і правда страшні. Якщо розповісти Ендрю Вілсону, скільки грошей він би міг отримувати, якщо б не було піратства, його серце хопить. Потім ще раз хопить і ще раз і не відпустить більше ніколи.
Дивлячись, як піском крізь пальці витікають грошенята, багато ігрових видавців і розробників стали піклуватися про захист своїх ігор. Вони і коди активації прикладали, і сейви видаляли, і обертові картонки з буквами вирізали, і лінзи плавали. Чого тільки не робили, і воно не допомогло. Тоді і стали вигадувати D R M-захист, до прикладу, всякі Denuvo або Араксани. Але виявилося тільки, що і такий захист можна зламати. Але більше того, це страшний гнів гравців, коли ті дізнаються, що засіб захисту гальмує їхній ігровий пристрій. І розуміючи, що повністю захистити гру від піратів не можна, розробники та видавці придумали новий жанр умовно безкоштовних ігор. Тепер ми з вами, друзі, можемо абсолютно безкоштовно грати в багатобюджетні ігри, назви яких ви і самі прекрасно знаєте. Ну а щодо мінусів, тут все очевидно. Віруси, недоступність мережевих функцій і один мінус, який перекриває багато плюсів, це низький продаж ігор. Тому ще раз повторюсь, скажи дякую розробникам за хорошу гру, просто купуючи її. Особливо, якщо це інді-студія. У підсумку плюсів вийшло в два рази більше, і головний мінус перекриває деякі плюси. Але ми маємо сказати величезне дякую піратству, адже без нього ми б не дізналися про ігри, а якби й дізналися, то занадто пізно. Ми виросли на піратстві. Багато хто став купувати ігри офіційно, щоб підтримувати незалежних розробників. Не завжди піратство так погано, як здається на перший погляд. Іноді піратство — це банально єдиний вихід із ситуації, яка склалася. А ситуацію цю створюють не тільки гравці, а й видавці з розробниками. Тому що, погнавшись за бажанням заробити побільше бабла, розробники банально перегинають палицю і самі змушують гравців стати на шлях піратства. Але по-справжньому круті ігри завжди купували і будуть купувати.